Доброго дня! Я з України. Сьогодні ми нарешті йдемо в гості до моєї сусідки Тетяни. Домовилися ми з нею, гарна погода, в неї є час, і тому ми йдемо і подивимось її гортензії. До речі, хочу показати, і ось моя така обновочка, моя нова гортензія також має такий бусковий світло-блакитний колір. Тобто на наступний рік вже точно, якщо я її буду підкислювати і вірно, правильно доглядати, як нам порадить Тетяна, вона може змінити свій колір на ось такий блакитний. Ідемо разом з вами. Дуже-дуже чекаю цієї зустрічі. Хочу побачити її ділянку, почути її способи і методи доглядання і вирощування гортензій і поділитися цією інформацією з вами. Ідемо. Ось нарешті, друзі, ми прийшли в гості до Тетяни. Ось так з вулиці виглядає її ділянка. Подивіться, наскільки гарно, яскраво. Всі-всі кольори, всі барви. І подивіться, яка петунія. Тетяна, це петунія?
Да.
По центру.
Да.
Там горщик сорокалітровий, так?
Да.
Три, три кущики там. Це сам, сама ти вирощувала, да?
Ні, це не сама, сама оці.
Купляла. Ага. Це вона придбала, а ось ці вирощує петунії, колеуси сама, да?
Да.
Зі своєї розсади. Оце бегонія вічно квітуча, да?
Да.
З, з насіння черенкуєте.
Черенкуємо.
Так, черенкує на осінь. Подивіться, ось так можна на кожному клаптику зупинятися і розглядати і кольори, і які є квіти, і форми. Ну, дуже-дуже гарна ділянка. Ось подивіться, які коліуси гарні, дуже яскраві. Це волотиста гортензія Бобо, два кущика центральним тут буде барбарис.
Барбарі.
Червоний – це Orange Rocket, а жовтий – Golden Dream. Ось так. Тетяна намагається всі сорти запам'ятовувати, да?
М, Намагаюся.
<laughs> Бо в мене ті сорти, ті рослини, які були раніше придбані, взагалі ніде нічого не записувалось, нічого.
Ті, що раніше, да, а ті, що вже з питомників, то те вже все записую, все записую.
Ти вже намагаєшся записувати, <laughs> да, бо дуже швидко забувається, да?
Ну,
Ну і ось основна прикраса ділянки Тетяниної, хоча тут кожна квітка дуже-дуже гарна, це великолисні гортензії. Так, розказуй, Тетяна, по сортах, що тут, те, що ти пам'ятаєш.
у сортах е, знаю тільки японська селекція Саорі.
Ага, оце з бордовим листиком, це в мене є на вкорінення, Тетяна ділилася.
Да. І біла це Клариса. Всі решта покупались на базарі, як без назви.
Без назви, да? Просто великолисна гортензія.
Да, да.
Скільки цим кущикам років?
Ну, десь п'ятнадцять.
Десь п'ятнадцять років.
Цим, що я назвала, де, десь три або чотири.
Ага, три або чотири. Ну, кожен кущик дуже гарний. Тут незвичайна квітка, і окрім квітки ще дуже-дуже яскраве незвичайне листя. Ось такого бордового кольору, навіть якщо би квітки не було, все одно дуже гарно.
Ну, з квіткою взагалі неймовірна гортензія. Ось ця також гарно, що ми минулого тижня і не прийшли, вона ще була закрита, а зараз вона вже розкрилася. Підійдемо поближче, там серединка така в неї синя. Це без підкислення, так? Чи з підкисленням трошечки?
З-під, все з підкисленням.
Ага, все з підкисленням. Ну, а ці ось такі. Це один кущ. Ну, спочатку був один кущ, потім розділила, розсадила.
Один.
Ну, також ближче зараз зайду, просто щоб подивитися, наскільки велике одне суцвіття. Дуже велике. Так, ну і основне запитання, який ґрунт, наприклад. Почнемо з ґрунту. Як саджала?
Кислий, кислий.
Кислий торф.
Торфосуміш, субстрат торфяний з верховим торфом, P H десь п'ять, чотири, п'ять, да, P H.
Угу. Угу. чотири, угу. Угу. Торфяний кислий субстрат, це P H чотири з половиною п'ять. І, мабуть, хвойний опад, так, додавала?
По- Поначалу, да, коли не було ще магазинів, субстратів і коштів, то привозили з лісу.
Ага. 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 Привозили з лісу хвойний опад.
З хвойного лісу почву.
Угу. Ну, напівперепрівши оце вже, да? Угу.
Оце верхній слой почви.
Верхній слой почви. І зараз там замульчовано хвойною корою там знизу.
Там і хвойна кора, і шишки збираю з, з сосни, та да.
Ага. У лісі. Угу. Угу.
Це замульчовано.
Так, підкислює, підкислюєш чим?
Остання це ортофосфорна кислота і сірка.
А, орто. Угу. Ортофосфорна кислота і сірка. Ну, наприклад, на ось такий великий кущ, яка пропорція? Чи ти вже все на глаз зробиш?
Ні,
<laughs> Ні?
справа в тому, що оце, що я сказала, це останній рік. І щось мені підказує, що,
Угу. Не дуже, да?
як то кажуть, результат на ліцо.
Угу. Угу.
Якраз дуже.
А, дуже.
А раніше це була і лимонна кислота, і уксус, і чого, і гвозді, і чого тут тільки не було за всі роки.
Угу. Угу.
Ну, такий результат оце в цьому році. І я так підозрюю, що саме останнє, що я вичитала і придбала через інтернет, саме дало свій результат.
Угу. Угу. Гарне, да? Угу. Угу. Да, ну тому що ось цей кущ, ну взагалі такий синій колір.
Ну, це синій, то, що синім спеціально підсинювала алюмокалієвими квасцями.
Ага, ага, для підсинення це алюмокалієві квасці, а ортофосфорна кислота і сірка – це просто добриво.
Це просто, це, це не добре, це підкислювач.
А, підкислювач, щоб гортензії було комфортно, але вона не змінює колір завдяки цьому, да?
Це підкислювач. Опять, я так думала, що не змінює, але ось ця Рожева, вона була дуже яскрава.
Угу.
А я от наблюдаю, он там, видно, що воно, ну, да, тобто от, от, от.
Ага, вон там подалі. Трішечки підкислює все ж таки. Угу.
А вони були дуже яркі, рожеві, дуже яркі.
Ага. Ага, реакція все ж таки є.
Реакція є.
І серединки такі гарні. Тут просто білі, а якщо е, вже кислота, кислотність ґрунту висока, то тоді і серединки синенькою.
Да. І, і на красних же там серединки сині теж.
Угу, угу, угу.
Оці.
І червону також підкислювала ж, да? І алюмінієвими квасцами, а
Ні, тільки алюмінієво-калієві тільки для сіньки.
для... Угу, зрозуміло.
Ну, наскільки я розумію, ну,
А до... А...
проаналізував, <laughs> проработав стільки інформації за всі ці роки.
Угу. Угу.
Значить, що я для себе висновок, який роблю? Гортензії – це ацидофіли, тобто це ті рослини, які питаються тільки, усвоюють всі елементи тільки в кислій почві.
Ті речовини, ага, угу. Суб... Угу, субстраті, угу.
У них корінь, бактерії на корнях, ну, таким чином, що вони можуть усвоїти тільки в кислій почві.
Угу.
Тому, якщо я оце підкислила, то я так розумію, його вже кормити не треба.
Угу.
Воно все візьме само з ґрунту.
Ага, з ґрунта, да? Угу.
І опять-таки в кислій почві, якщо підкислять, дуже хорошо усваюються алюміній і залізо.
Угу. Залізо. Угу, угу.
Алюміній, вот он опять на лицо, он, он синій.
Угу, угу, угу. Угу.
Заліза у мене в цьому році нема хлорозу.
Ага, да, дуже. Угу.
Кожного року, це як отче наш, всі гортензії хлорозять.
Угу. Угу.
В цьому році вони дуже, я так зробила, ортофосфорна кислота.
Це завдяки оце фосфор, як вірно, Ото, ортофосфорної кислоті, ви думаєте, ти думаєш, що вони через це так гарно себе почувають, таке насичене темне листя мають.
Да, да. Ну, ну, вони, значить, в своїй середі, тобто у них в почві, вони все достали.
Угу. Все, що їм потрібно для гарного росту, все вони мають, так.
Вони все мають, тому що, ну, я ж кажу, що настільки зелений колір, ну,
Угу. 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 Да. Ну, кущі заввишки, потім я ще там позаду, якщо Тетяна дозволить, стану біля віконечка і покажу, наскільки великі кущі. Ну, це прикраса взагалі всієї вулиці, мабуть, <laughs> всього нашого кооперативу, тому що дуже-дуже такі гарні квіти до Тетяни ходять як на екскурсію.
і намірений приїхати ще з Кременчуцького району, вже договорились. Ну, я ж виставила теж, то Просили, ну, просто приїхати і на консультацію, і подивитися.
Угу, угу. Познімати?
І
Ага, ага, ну ось так. Вже Тетяна консультує. <laughs> Ну, все вірно, якщо людина дуже багато вивчила інформації, досягла ось таких успіхів, то вже ж вона може щось порадити іншим. Якщо просять і якщо вона не проти, то велика її вдячність і велика подяка, що вона своїм досвідом ділиться з іншими. Так, ось це таким бордюрчиком дуже мені подобається. Це півонія.
це півон, ранній сорт, не знаю, кумадала, так називається.
Угу. Ага, <laughs> зрозуміло. Це півонія рання, як Тетяна каже, кумадала, так називається. Ну, таких рослин в нас також багато. Далі там он така велика Анабель. Ну, зросту, мабуть, метр шістдесят, метр сімдесят. Такого зросту, як я, і шапки також дуже великі. Ну, і зараз підемо ще, пройдемось по ділянці Тетяни, тому що в неї є і город, вона і красу, і користь для своєї сім'ї. Тут все вміщується на шести сотках. Ну і ось ще з цього боку ближче подивимось на гортензії. Ось такі серединки має вона синій такий трішечки колір. Це також тому, що трішечки підкислена. Ось тут видно гарно.
Да, мабуть, я думаю, що мабуть, да.
Ось тут. Угу.
От на оцих видно, що даже вона почала і міняти колір немного ось тут.
Ага, і сама колір. Отут, ага. Так, тут прямо такі яскраві.
І он возле синього, смотри.
Угу, угу. Яскраві серединки.
Так що такі,
Ну, ось тут така тіньова сторона у Тетяни, тут до обіду сонечко, да?
ну, даже не до обіду, а менше.
Таке, коли воно не дуже агресивне. До, до дванадцятої, мабуть, да?
Менше, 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 менше.
Менше? Ага. Ну, тому вони такі гарні і стоять. І такі пружні в них суцвіття. Ну, і взагалі листя таке пружне, не таке, як ось цих рожевих гортензій, вони більше пошкоджуються сонячним світлом, особливо в денні часи, коли такі вони дуже агресивні сонячні промені. Ось такі. Ну, просто неймовірно сині. Взагалі в саду такі сині кольори – це велика, ну, рідкість. Ну, ще пошукати потрібно квіти з такими кольорами синіми. А гортензія тим паче. І ось подивіться, одне суцвіття, моя рука. Ну, просто загубилася на його розмірах. Дуже велика гортензія, дуже гарна. Так, Тетяна, ще одне питання. Коли ти починаєш підкислювати і скільки раз підкислюєш до початку квітнення, чи вже коли вона квітне, чи коли тільки закладає бутони? Ну, розкажи ось це ще питання.
Ну, первый раз, когда я начинала, так как я читала, то я начинала, как она только начинала вегетировать, то есть начинали листья распускаться, все, начинала подкислять раз где-то в две недели.
Угу. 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 Угу.
Сейчас, поскольку это э, уже идет не один год, наверное, она набрала уже, на, да, накопичилась.
Угу. Накоп... Накопичилось там. Угу.
В этом году я начала ее подкислять, когда уже начались бутоны, уже начались бутончики, э, ну, где-то раз в десять дней.
Угу. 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 Коли з'явилися бутони, раз на десять день. І також ще важливе запитання, оце поки розмовляємо і згадала. Укриття. Укриваєш?
О, это, это да, это можно потом снять.
Це окрема тема.
Это тут делается конструкция специальная, как парничок сверху.
Угу. Ну, якісь дуги, да?
Дуги, да.
Зверху утеплюючий матеріал.
Да, да, я обриваю листя, кожний листочок, зелений, бо, е, як то кажуть, парадокс.
Угу. Щоб
Э, Если дождаться, когда они сами опадут, это уже морозы.
вже мороз, так.
Это значит, я остаюсь без цветов.
Угу.
Поэтому я этого не ожидаю. Я просто один год оставила с листьями.
Угу.
Весной я открыла, была квашня.
Ага, все згнило, да?
Все сгнило, вот это вот была просто квашня.
Угу. Угу.
Я обрываю листья, ну, по, по погоде, по градусам смотрю, до единого зеленые листья все обрываю.
Угу. Ну, заздалегідь, не коли вже морози, а заздалегідь, щоб...
Да, да, обрываю, потом связываю их, связываю.
Угу. Угу. Угу.
И все, и потом мы ставим дуги высокие и накрываем спанбондом толстым. В этом году я накрывала в два слоя.
Угу. Білим, чорним, білим спанбондом.
Белым, белым.
Угу.
Да, потому что всегда накрывала в один слой, такого цветения не было.
Угу. Не було.
Это первый раз у меня за все время, ну, потому что в этом году у меня столько всего нового.
Угу. Угу. Угу.
Укрытие новое, подкисление новое, ну, все как бы новое.
Угу. Угу. І, і ось результат такий шикарний.
Да, и почти двадцать лет выращивания м, гортензии.
Угу.
Ну, а вот этот год он неперевершений.
Угу. І біля ґрунту прищипала або камінцями чим-то придавлювала укриття.
Да.
Угу. Чимось придавлювала. І навесні, мабуть, також з відкриванням не поспішала.
М, м, Я открывала одну сторону, что, ну, у меня муж не работает, да если что, сразу же, если вдруг минус будет, э, просто перекинул и все.
Угу. Щоб звикало. Угу. Угу. І все, і закрито.
Да.
Угу. І там тепло.
Полностью укрывать тоже обожглась, потому что, да, зиму простояла все, а потом э, возвратные заморозки, оставался точно так без цветения.
Угу. Ага.
Поэтому хочется очень рано раскрыть, чтобы красота была, но приходится вот как бы это терпеть.
Угу, угу. Угу. Ну да, почекати, угу, поки воно, воно вже буде гарний плюс на вулиці, так.
Да, да, да.
Угу.
Ну и, конечно, надо смотреть, чтоб опять не сопрело.
Угу.
Угу.
Потому что зимы у нас сейчас такие, что зимой может быть и плюс десять, и плюс-плюс, и солнце светит.
Ну, ти не відкриваєш взимку, навіть коли плюс, відкриваєш трішечки.
Открываю. Опять говорю, спасибо мужу, он не работает.
Угу. Угу.
Смотрим по градусам, если начинается плюсовое тепло и все, приезжаем и снизу вот это открываем, приоткрываем.
Угу. Угу.
Прищепками прищипывая чуть сверху, то есть чтобы вот этого, и даже при этом все равно некоторые почки были, нет, подгнили, да, да, температуры тут, да.
Угу. Все одно підмерзають, да? А, під, підгнивають. Угу. Ну, тобто тут треба таку серединку свою виробити.
Если это в частном доме, это вообще без проблем.
Угу. А так як на дачі, то це важкувато так слідкувати.
А як на даче, да, да.
Ага. Тобто тут треба вже, може, по погоді і вже набити руку, так сказати, щоб розуміти, коли відкрити, коли закрити, щоб зберегти максимально верхівочні бруньки, на яких ця гортензія квітне.
По погоде, по градусам, да.
Це не ремонтантні сорти.
То не, оцей ремонтантний, да.
Великі. Ага, оце з бордовим листячком ця ремонтантна, а ті всі неремонтантні і ось такі гарні. Ну все, я думаю, що ми в Тетяни всі секретики <laughs> узнали і тепер будемо також намагатися вирощувати ось такі гарні гортензії в своїх садочках. Ось такі гарні композиції в горщиках, також на корі стоять. Це сама Тетяна створює, бересклет такий гарний, формує кулькою. А ну, доця, стань поруч. Ось подивіться, якого зросту. Ну, доця метр сімдесят, мабуть, два чи три, метр сімдесят. І гортензія вище неї, бачите, квіти. Великі дуже шапки такі, суцвіття. О, рука повністю сховалася за ним. Так, це волотиста гортензія. Які сорти?
Пінки-вінки, це пінки-вінки, то ваніла фрайс.
Пінки-вінки. Угу, угу. А, ось там подалі ваніла фрайс оце, да?
Ну, то да, ще не цвіте.
Угу. Ну, і як Тетяна формує, я бачу волотисту гортензію, трішечки показувала, вже показувала вам, як я формую вдома. Таким чином і Тетяна формує. Ось бачите, зрізані е, гілки, і йдуть три гілки, прокинулись бруньки і піднялися вверх. Потім в цьому році ось ці також будеш зрізати, так, восени. Угу. І ті, що навколо, також буде зрізати, формувати. Ось такі гарні також волотисті гортензії у Тетяни. Там подалі є тепличка, ну, мабуть, була тепличка, були овочі, як завжди, посаджені, а зараз вже тут квіти. Квіти вже поступово витісняють город. Там подалі грядочка огороджена шифером.
І там ще росте перчик. Ось тут такий гарний бордюр є в Тетяни по участку з звичайної півонії. Вона підв'язує мотузку, щоб він ось так рівненько стояв. І такий, виходить, досить декоративний живопліт зі звичайних кущів півонії. Ну, дуже гарна ідея, мені сподобалось, багато де в Тетяни є такий живопліт. І ось тут вже підготовлена ділянка, це буде нова зона. Тетяна вже все придумала, вже промалювала собі в голові, що вона тут буде саджати. Тут буде газон, вона розповіла, і навколо будуть рослинки. Підготувала для цього волотисті гортензії, барбариси. Там подалі зліва йде також город, огороджені грядочки, замульчовані далі соломою є. Дуже охайно, кабачки, селера коренева, морква, огірочки, помідорчики, ну все як потрібно бути в звичайному городі і саду. І ось тут справа ще трішечки поверну вам, покажу, подивіться, наскільки гарно і охайно все виглядає. Позаду трішечки ми пройшли з вами розарій, тут, мабуть, один сорт троянд, дуже такий також ароматний, яскрава така пляма біля входу у будинок, біля альтанки завжди гарно і приємно спостерігати за трояндами, дуже гарний аромат вони мають. І взагалі Тетяни дуже декоративна ділянка, ну кожну рослинку можна окремо розглядати. Ось тут над газоном стоїть яблунька, таке родинне дерево, можна сказати, і дуже подобається мені, як в якихось французьких або англійських садах, бачите, так, розарій такою смужечкою зроблений, посередині доріжка з газону, газон дуже чіткий і рівненький, так, там закопаний бордюр, і тому ось так охайно все виглядає. Подалі там ще кілька кущів гортензії, оті два кущі Тетяна буде прибирати, один кущик вже ми домовились, я придбаю в неї і буду з сестрою ділитися. Сестра вже чекає, що поділилася з нею цією гортензією. Там вон також подалі бордюр з півоній, дуже мені подобається така незвичайна ідея. Ну, взагалі, сорти троянд є різні, різноманітні, кольори, аромати, кущі. Ну, дуже-дуже декоративно. З цього боку повністю йде город, на городі і все, і перець, і такий вже дуже великий. Ну, сортів, на жаль, Тетяна не знає, тому що, як завжди, хтось поділився або сама зібрала. І ось такі великі вже плоди гарно пов'язалися. Помідорчики, огірочки високорослі помідори в неї. Там далі під парканом в неї росте виноград. Винограду вже років тридцять, вона каже, солодкий виноград і дуже сортовий.
Тіньовкою все прикрито. Ну, якщо так гарно все організувати, на ділянці в шість соток все можна помістити. Там за виноградом на паркані також знаходиться ожина, тобто всі плодові, всі ягідні і всі овочеві кущі, все має Тетяна на своїй ділянці, і до того ж ще настільки гарно і багато зробила вона краси. Газон просто ідеальний, завжди викошений, политий, жодної нерівності, жодного бур'янця, ніде нічого не видно, дуже-дуже все охайно зроблене. Там вже закінчується діляночка. Ну, тобто, якщо так з розумом підійти, то все поміщується. Подивіться, скільки декоративних кущ-, кущів, троянд, гортензій, ось хвойні рослини. З бересклету гарний також, мабуть, Тетяна сама черенкувала, вкорінювала бордюрчик, потім тільки формує, да?
Да. Угу.
Ну, ґрунт підпушений, Тетяна мульчування, мабуть, не дуже любить, тому що я бачу, що вона дуже любить підпушувати, да? Щоб такий <laughs> ґрунт.
Мульчувати от в грядках тут он дуже люблю, а тут повинна бути красота.
Ну, да, ага. Ага, мульчування тільки на городі, в грядках, а в квітниках тільки такий підпушений ґрунт. Ну, коли до Тетяни не прийдеш у гості погуляти, подивитися, ґрунт завжди підпушений. <laughs> Мабуть, Тетяна всі вихідні підпушує, <laughs> ходить так.
Хобі.
Ось такі композиції також по кілька різних рослин в кошиках гарно виглядають. Колеуси і цинерарія, так? І цинерарія також сама черенкувала.
Да.
І ось поближче покажу вам.
Нет.
Це також Анабель, також дуже великий кущ. Ну, хочу вам сказати, зліва направо, мабуть, метри два. Ну, мінімум, це мінімум. Ось цей кущик хоче Тетяна ось ці кущі прибрати, тому що трішечки вони почали підгорати. В них тут було, ем, в них тут був персик, персик вони прибрали, і тепер вони на сонечку, ну, а сонечко вони не дуже полюбляють, горять, так.
Горять.
Газон також дуже такий охайний з цього боку. Дуже мені подобається, звернула увагу, що ось такий живий паркан з гібіскусів. Також, мабуть, да, сама розмножувала.
Да. Та ж і що розмножувала, да.
Розсіюється легко, да? Ну, це вперше бачу, що був такий паркан, і такі вони, як кіпариси, рівненькі, такі стрункі стоять, дуже охайні.
Треба заросли. Почистити. Да. І з тої сторони.
Так, і тут пеларгонія також. Пеларгонію на зиму додому забираєш, да, викопуєш чи черенкуєш просто?
Черенкую.
Ага, мат-, маточники вже не береш додому, да?
Ні,
Ось так. Ну, дуже охайно. Також е, півонія також, мабуть, штук п'ятдесят кущів, да?
Не считала.
Якщо, якщо так всі порахувати, то багато теж.
Багато.
Ну, а вже ж ви розумієте, що потрібно дуже багато прикласти сюди зусиль, роботи, працювати постійно, тому що, ну, все, вся ця краса потребує постійної уваги. То оприскування, да? Також, мабуть, кожен тиждень оприскуємо, поливаємо кожен раз, як приїжджаємо на дачу.
Це обязательно.
Тетяна ще й працює, приїжджає тільки на чотири дні. Ну, тобто, в неї тут більше не фізичний відпочинок, а моральний. Да?
Да.
Коли навколо гарно, тоді, тоді і на душі приємно і спокійно. Також лілії вже відквітли. Щось хоче, що там хоче Тетяна, газончик посіяти, нова буде зона, і навколо газончику якісь, ну, вже в голові все склалося.
Ага. Уже даже ростуть он.
А, підготовлені до висадки, да?
Е, волого, волохові он гортензії.
Ага, ага, волотисті гортензії. І також хоче, казала раніше, барбарис, хоче Тетяна ще лаванду якусь низькорослу зараз шукає, який гарний сорт собі придбати, щоб саме була низькоросла і така невеличкий кущик тримав форму, да?
І барбарис, да, і можжевельник, і лаванду, да, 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 да.
Да. Ну, ось така прогулянка у нас сьогодні вийшла. Зараз ще підемо на початок ділянки, подивимось на гортензії, таку, ну, супер прикрасу цього саду. І вже будемо Тетяну звільняти. <laughs> Скажемо їй велике дякуємо за те, що дала нам прогулятися своєю діляночкою, подивитися на таку красу і поділилася своїм знанням, своїм досвідом.
Видно, эти зеленые, они тоже большие, но их не видно.
І ось ближче покажу вам, який перець вже у Тетяни. Ох ти! Більше, ніж долоня. Ось тут і там також. Пасинкуєш, формуєш кількість плодів, нічого не робить Тетяна.
Не.
І все одно дуже
Ага, и помидор пасынковать.
великі плоди. Ну, помідори тільки високорослі, ну, а вже ж за ними і доглядати потрібно постійно. Хоча вони і врожаю віддають більше, ніж низькорослі. Низькорослі тільки на ранній врожай можна, да? А так взагалі не дуже багато вони віддають плодів.
Угу.
Ага. Це вже сама розмножувала волотисту гортензію, да?
Не, не.
Ні? Ага, ага, ага.
У той площаді барбарисики, то гортензія, вон, он чотири гортензії.
Оце чекає барбарисики і ага. А, і он горте... ага, і он там гортензія.
Ага, це то.
Ну, тобто вже підготувалась <laughs> перед тим, як...
Там уже все нарисовано, все придумано.
Ага, це вже, ну да, картинка склалася, як то кажуть, да?
Да.
<laughs> Да.
Навколо альтанки ось такий навіс перед будинком, і також в горщиках бальзамини, а попереду це пеларгонія і гейхери, да?
Э, Пеларгония.
З червоним листячком гейхери також гарно виглядають, яскраво, навіть без квітнення.
Гейхеры. Мгм.
Дуже гарні. Ну все, ми дякуємо дуже Тетяні за таку цікаву прогулянку, за те, що пустила нас подивитися її шикарний сад. І, і все. Зустрінемося у новому відео. Ну ось, мої любі, сходили ми у гості до Тетяни, як я вам і обіцяла. Нарешті дозволила і погода, і час був. І навіть от з таким гарним букетом повертаємось додому. Дуже задоволені. Я думаю і сподіваюся, що мої відео вам сподобається. І Тетяні також буде приємно, що її діляночку побачать так багато глядачів. Пишіть свої коментарі. Дуже вам за все дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.